Чи замислювався ти коли-небудь, чи справді вона дає тобі сигнали, чи ти лише уявляєш це? Деякі ознаки є досить явними, але часто залишаються непоміченими, бо ми не зосереджуємося на правильних деталях. Сьогодні ми розглянемо 6 тонких, але беззаперечних сигналів того, що жінка відчуває до тебе симпатію крізь призму стоїцизму. Ці сигнали можуть змінити твій підхід до розуміння взаємної привабливості. Сигнал 1. Тривалий зоровий контакт. Зоровий контакт – це один із найсильніших способів невербальної комунікації. Коли жінка утримує твій погляд довше, ніж зазвичай, це більше, ніж просто випадковість, це ознака глибшого інтересу. Уяви собі розмову, під час якої вона не відводить очей, а затримується в моменті. Стоїчний чоловік залишається спокійним, дивиться їй в очі природно та без зайвої реакції. Стоїцизм вчить нас бути спостережливими і врівноваженими, що дозволяє легше розпізнавати такі сигнали. Цей тривалий погляд на це мовчазне запрошення до встановлення зв'язку. Сигнал 2. Намірений фізичний контакт. Коли жінка ініціює фізичний контакт навіть у найдрібніших проявах, це часто свідчить про симпатію. Легке доторкання, що триває трохи довше, рука на твоєму плечі під час сміху або мимовільне торкання твоєї руки. Усі ці жести є навмисними. Стоїцизм нагадує нам бути уважними та присутніми. Ці жести не є випадковими, вони демонструють її зацікавленість і випробовують твою відкритість. Усвідом ці прояви як знак глибшого інтересу, зберігаючи емоційну рівновагу. Сигнал 3. Приватні розмови. Якщо вона шукає моментів, щоб залишитися з тобою наодинці, це явний сигнал, що вона хоче побудувати ближчий зв'язок. Незалежно від того, чи це коротка розмова в стороні під час групової зустрічі чи повідомлення вночі, такі дії є навмисними. Стоїчний підхід передбачає спостереження без поспішних висновків. Такі приватні обговорення часто відображають її довіру та відкритість до тебе. Якщо залишатися спокійним і уважним, можна впоратися з такими моментами з ясністю та впевненістю. Сигнал 4. Флірт у мові тіла. Мова тіла часто говорить більше, ніж слова. Якщо вона нахиляється до тебе під час розмови, повторює твої рухи або грайливо торкається волосся, спілкуючись, це, ймовірно, знак симпатії. Стоїцизм вчить нас помічати ці тонкі сигнали без надмірної реактивності. Її мова тіла – це своєрідне запрошення, і якщо ти збережеш спокій, це дозволить природно встановити контакт. Сигнал 5. Часті компліменти. Якщо жінка постійно робить тобі компліменти, це означає, що вона звертає увагу не лише на твій зовнішній вигляд, а й на те, як ти змушуєш її почуватися.
Фрази на кшталт «Ти завжди так приємно пахнеш» або «У тебе дуже гарна усмішка» мають глибший сенс. Стоїчний чоловік сприймає ці компліменти без зайвої гордині, розуміючи їх як вияв захоплення. Це дозволяє зберігати спокій і впевненість. Сигнал 6. Розмови на інтимні теми. Якщо вона починає згадувати інтимні теми навіть у жартівливій формі, це спосіб перевірити твою реакцію. Грайливі коментарі, натяки чи провокаційні репліки свідчать про її бажання зрозуміти, як ти ставишся до таких тем. Стоїцизм підкреслює важливість контролю над емоціями. Замість імпульсивної реакції залишайся спокійним і вдумливим. Це не лише підсилить її інтерес, а й продемонструє твою зрілість та впевненість у собі, риси, які вона цінує. Підсумок: стоїцизм – це не ігнорування симпатії, а вміння опановувати свої реакції на неї. Якщо ти помічаєш ці 6 сигналів і залишаєшся врівноваженим, то зможеш взаємодіяти з ясністю та впевненістю. Стоїчний чоловік не поспішає й не переслідує. Він чекає на слушний момент, довіряючи процесу. Якщо тобі сподобався цей аналіз, не забудь поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб бути в курсі нових відео. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступному випуску.